Ти моя. Відео не про це, відео про те, чому варто бути самим собою. Просто думки Дениса Олександровича Кузьменка. Зараз по кофе вип'ю. М. Рекомендація, чому варто бути собою, та, мабуть, бо життя стане цікавішим саме для тебе, для самого себе. В любій непонятній ситуації будь собою. Що би там не було, не строй себе якихось класних, е- класних таких, знаєш, типу, хороших людей. А насправді ти, ну, типу, класна, хороша людина, але ти строїш себе класною, хорошою людину. Хоча ти просто є класною, хорошою людиною, але ти показуєш себе. Хоча не треба показувати. Будь собою. Е, Людина, яка захоче з тобою спілкуватися, вона буде з тобою спілкуватися. Людина, яка хоче з тобою познайомитися, вона знайдеться, вона познайомиться з тобою, якщо ти цього, звісно, захочеш. Сам факт того, що бути собою простіше, цікавіше, та й, мені здається, потрібніше. Поп'ємо кофе. М. А ще класно якось самореалізуватися у чомусь. Найти справу. Давайте ще поговоримо про це. <laughs> Бо я вже все, що пов'язано з бути собою, я вже сказав, в принципі. Так, чому варто е, знайти справу, якій, в якій ти будеш якось вдосконалюватись, яка тобі буде подобатись, яка буде приносити якусь дофамінову прикольну таблеточку. Е, ну, в мене, в моєму випадку, це блог. Це те, що я знімаю відосики щоденно. Там, просинаючись, зуби чищу і зразу, блін, давай телефона в руки і давай ну, свій писок знімати. Мені приносить це задоволення. У мене настрій хороший. Після того, як я відзняв вже матеріал, я його відмонтував і виложив. Е, знаєш, ніби е, галочка на день е, поставлена, типу, все класно, я можу до цього, в принципі, не повертатися. Я отримав звідти класно позитивні емоції і подарував їх людям своїм же ж контентом, яким би він там е, дурнуватим чи не дурнуватим би не був би, але сам факт, типу, ти е, лишаєш якусь частинку себе в соціальних мережах. І тобі це приносить задоволення. Ну, звісно, в перспективі майбутнього ще може і фінанси, ну, в мене поки з цим погано, але, ну, блін, головне ж не зупинятися, головне, мені це приносить задоволення, і мені цього, в принципі, достатньо. Типу, отож, знайди справу, в якій ти будеш, в якій ти будеш присвячувати свій час, самого себе. Повір, люди підтягнуться, люди знайдуться, які будуть тебе дивитися, слухати, прислухатися, блін. І, і тобі це буде подобатися. Тож, будь собою і знайди справу, якій ти будеш віддавати самого себе. З вами був я, Денис Олександрович Кузьменко. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. А хто має бажання підтримати, то в описі залишу, залишу посилання на Монобанку. А, да, хто може якийсь кусок хліба кинути, то кидайте. Все, цьому і всіх. Пока.